Стикались колись з тим, що авто не завелось взимку? То може варто підготуватися до таких несподіванок? Ні, я не пропоную вам купити нове АКБ. Хоча у нас в exist точка ua їх дійсно багато, в різних цінах та з будь-якими характеристиками. А сьогодні пропоную вам зарядити ваш акумулятор. І ви будете здивовані, але це треба робити не лише перед зимою. Всім привіт! Ви на каналі exist точка ua. Зібрав для вас поради від досвідчених акумуляторників, які реально працюють. Кажуть, що так, АКБ може прослужити не три-чотири роки, а всі десять. Окрім корисного, буде і приємне. Наприкінці відео дивіться до кінця і не забувайте підписуватись, щоб перевірити, чи ви виграли подарунок, чи ні. Отже, акумулятор потрібно заряджати у трьох ситуаціях. Перша ситуація – це планова. Таку зарядку потрібно проводити двічі на рік за графіком. Спочатку перед зимовим сезоном, потім одразу після. Перед зимою зрозуміло. Зараз необхідно максимально відновити заводські параметри акумулятора. Тому до сильних холодів, зазвичай у листопаді, знімаємо акумулятор та несемо додому. Якщо не буде позаштатних ситуацій, цього вистачить до весни. А навіщо заряджати акумулятор навесні? Адже все гаразд, машина заводиться. Я поясню, взимку будь-який акумулятор працює у дуже інтенсивному режимі та під великим навантаженням. А найголовніше – в умовах постійного недозаряду. Тому навесні він частково розряджений. Але оскільки температура повітря збільшується, а кількість енергоспоживання знижується, ви цього все одно не помітите. Але це дуже погано. Знаєте чому? Через сульфатацію, тобто осідання кристалів сульфату свинцю на пластинах батареї. Сам собою процес не страшний і цілком оборотний, але найкраще проходить на зарядженому акумуляторі. А при недозаряді сульфат осідає на пластинах і починає їх руйнувати. Тому акумулятор служить три-чотири роки. А могли б й довше. Заряджений акумулятор – це ваш комфорт та безпека.
А ці дві речі – це найбільші пріоритети для компанії сі ті ар, бо кожна деталь підвіски та кермового управління сі ті ар дбає про нашу безпеку та комфорт, доки ми насолоджуємося поїздкою. Повертаємось до ситуації, коли ще треба заряджати акумулятор. Окрім планового варіанту, зарядити А К Б треба, коли ви помітили зниження рівня напруги. Взимку перевірити цей параметр потрібно раз на тиждень. У теплу пору року можна раз на місяць. Це можна робити двома способами. Або виміряти напругу на клемах мультиметром, або купити індикатор напруги бортової мережі, який вставляється в гніздо прикурювача. І якщо ви помітили, що напруга впала нижче дванадцяти з половиною вольт, акумулятор потрібно зарядити за допомогою зарядного пристрою. Генератор цього вже не зробить. Нормальне значення дванадцять і сім — дванадцять і вісім вольт. А дванадцять вольт – це вже наполовину посаджена батарея. І третя ситуація, коли акумулятор вимагає зарядки, це коли автомобіль не заводиться. дев'яносто п'ять відсотків таких ситуацій відбувається взимку. В такому випадку вам варто терміново зарядити акумулятор. Хтось скаже, може прикуритися, покататися, і після цього акумулятор сам почне заводити машину. Це так, але відновить його лише повна зарядка. А часто буває так, що наступна морозна ніч просто добиває незаряджені акумулятори. Запам'ятайте одну річ. Якщо не лінуватися заряджати акумулятор, коли він того вимагає, то батарея віддячить вам довгим терміном служби. І не треба буде жалітися на те, що якість вже не та. Ось коли трава була зеленіша, а машини їздили і не ламалися взагалі. Посилання на акумулятор, зарядки, інші пристрої, як завжди, я залишу під відео. До речі, в exist точка ua діє безкоштовна доставка на все без обмежень по сумі замовлень. І на акумулятори також. Зручніше, ніж у нас, просто не знайдете. А наприкінці, за приємною традицією, розіграю подарунок. Ось ці п'ять кепок сі ті ар знайдуть своїх власників серед тих, хто залишить коментар під цим відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.